Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Дивіться, сьогодні у нас така тема, <clears throat> мені загадали вчора. Ем, Вона, е, звісно, я її подивлюся на три варіанти, але ж ви розумієте, що це спільний розклад, що це не розклад е, конкретно для вас. Тема така, е, чи дістанеться мені спадщина від батька. Я написала е, м, е, тому глядачу, хто диви, ну, хто написав цю, це запитання, що звертайтеся в особисті розклади. В особистих це буде точно, якщо не виходить, допустим, що можна виправити для того, щоб отримати, або які причини. Ем, Для кожного це індивідуально, ви ж розумієте. Добре, поїхали. Давайте дивимося. Да, захищаєте свої позиції, я бачу, відстоюєте те, що ви вже собі там на- надумали. Так що поїхали. Дивимося. Три позиції. Загадуйте швиденько, довго не думати. Перша позиція. Перша позиція. Получите ви від батька спадщину. Друга позиція. Получите від батька ви спадщину. Друга позиція. І третя позиція. Получите від батька ви спадщину чи ні? А, так, три позиції. Перша буде дзвіночок, а друга буде кутх. І третя отакий камінчик. От дивіться, довго не думаємо, швиденько. Перше, те, що вам спало на думку, це самий вірний е, м, вихід. Перша позиція. Получите ви спадщину від батька? Ага. А що це означає? А що це означає? Ну, тут така двояка ситуація по кармі, кажуть, ем, він е, захищається, він відстоює свої позиції, у нього є е, молодша дитина, і м, він хоче що, молодшій дитині? Хоче молодшій дитині, да? Угу. Ну, тут жінка, яка не дає йому зробити цей е, крок, е, видимо, <clears throat> вона ограничує його, в цьому обмежує. Вона каже: не треба, у тебе є менша дитина.
Така історія. Так що перший варіант ні. А друга позиція, дивимося, Кутха. А тут, кажуть, немає чого йому давати. Нема чого. М, Хотів би, може, щось дати, та, увы и ах, не заработав. І що? І що? Угу. Ну, він тут згадує, як було раніше, як йому було добре. І що? М. Ну, не може, нема, нема чого. Зараз немає, нема чого йому дати. Просто нема чого. Зараз він обмежений в своїх ресурсах, в тому, що, можливо, це зв'язано з війною, що зараз, бачите, скільки розрушень, і хотів би щось дати, та не може. Добре, це був Кутх. Е, Дивіться, звертайтесь на особисті розклади плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Е, м, Розклади в онлайні, е, кош-, ну, коштують вони гроші. Безплатні е, розклади тільки тут, в Ютубі, там, Інстаграм. Так, третя позиція. Дивимося, а тут? А тут боїться, у нього страхи присутні, що якщо він таке зробить, то що? То швидко потеряє, как бы, ваш інтерес. Угу. Ну да, що тут. Угу. Що сразу ситуація поміняється, буде двойственна ситуація. Він з одної сторони хотів би дати, але знаєте як, у нього немає е, почви, немає, м, знаєте, гарантії. А, а що буде, якщо я віддам і що? А, а сам то де буду тоді? І, і що мені потім робити? Да, він поки обмежує. Йому тяжело очень. Угу. Міняти цю судьбу. Він таким образом, він хоче проявити свої емоції, але м, бореться сам з собою. Бореться зі своїми страхами, зі своїми ілюзіями. Я ж кажу, звертайтесь до мене, ми подивимося, як можна, ем, можливо, можна змінити цю ситуацію, яким чином, якими діями. А, щось можна таке зробити, тому що е, тут ситуація двойственна, вона двояка. З одної сторони хоче, з другої сторони боїться. Ну, все. Дякую, до побачення. Пока-пока. Щоб не стати жертвою, бачите, показує.